Документу, який був поданий з боку України. Документ дуже гарно був написаний. Я вважаю, що, знаєте, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Логіка була наступна, що якщо буде обіцяна і гарантована військова допомога з боку Сполучених Штатів Америки, тоді можна далі щось підписувати, так? Але ніхто нічого не обіцяє, висуває якісь умови, так?
І не гарантує нічого.
І не гарантує.
Так.
Тому питання, навіщо нам воно потрібно? От. Ні, звичайно, дипломатично Україна не повинна відмовлятися щось підписувати, але дипломатично будемо розглядати і можемо розглядати її років 100.
Пане Тарасе, от як політтехнолог, можете пояснити, а в чому сенс розробити драфт угоди? Ні, відкликати його, новий скинути драфт. Відкликати ще раз, ще один розробити, відправити.
Ні, давайте так. Вони, ну, з самого початку, коли до тебе приїжджають, говорять, підписуй за 3 години, це називається брати на понт <laughs> в народі. Да? На що Зеленський ввічливо їм сказав, що так не буде. А потім було сказано, що те, що було надано в якості грантів, це була домовленість з президентом Байденом. Ми це не будемо рахувати як допомогу, яку ми ще повинні комусь повертати. Так? Це, до речі, протирічить будь-якому здоровому глузду. А підготували своє. А далі виникла наступна ситуація. Це ж не Україна обіцяла, що ця угода буде підписана, а керівництво Сполучених Штатів Америки. Вони ж говорили своєму народу, що воно буде підписано. Місяць про це говорить. Зеленський не приїжджає. І тут питання, хто тут виглядає в гіршій ситуації. Це вам потрібна ця угода. Ну так прийнятні умови. Хочете там гарантії інвестування, наприклад, в нафтогазовий сектор, нам же газ в основному потрібно, що це. То, будь ласка, інвестуйте гроші і будете отримувати. Тут так приїжджаєте, ми тут все будемо забирати. Причому угода безстрокова. Знаєте, навіть Британська імперія, коли рвала Китай після опіумних війн, була більш скромна. Вони, наприклад, Гонконг, коли забирали у них після поразки, на 99 років записали. Ну, це теж фактично вічно, але в 96-му році довелося повертати. Так? А тут безстроково. Ну, я думаю, що це не буде підписано ні під яким соусом, тим більше ніхто нічого не обіцяє. Ну, дивіться, тут, ну, і не треба. Це вам потрібно. Допомога йде, так, все рівно. Ви її зупинити не можете з різних причин, тому що після того, як була призупинена допомога Україні, а в Європі почалися, знаєте, не дуже гарні думки щодо американської зброї лунати. Навіщо їм тоді американська зброя потрібна, якщо вона не буде <laughs> літати в бік Росії? Там була така історія, що навіть Пентагон був змушений спростовувати офіційно, що начебто на F-35 немає ніяких запобіжників для того, щоб їх відімкнути. Знаєте, я тут завжди згадую таку історію. Пам'ятаєте історію, коли кадирівці Джон Діри забирали в цьому і не могли увімкнути в Чечні.
Так, з GPS-ами.
Угу.
Тобто на трактор, який просто по полю працює, відімкнути дистанційно таки можна. А зброю п'ятого покоління, яка потенційно <laughs> може використана бути проти Сполучених Штатів Америки, виявляється, не можна.
Як то кажуть, але є нюанс, да?
Да, але в тому нюанс. А в дійсності єдина модифікація F-35, яка більш-менш підконтрольна уряду, який її окупають, це тільки в Ізраїлю є. Тому що там люди далекоглядні. Як тільки вони почали закуповувати американські літаки ще в 70-х роках, вони одразу ж почали міняти електроніку. І модернізували, до речі, і Петріоти, у них є свої модифікації, тобто вони є частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, і у них от літаки, те, що, знаєте, кнопка у нас буде. І тому вони не можуть це зупинити. Україна зараз проводить перемовини і з Північною Європою, з Європою, для того, щоб посилити свої спроможності. А так, ну, ви підготували угоду, але якщо вона нас не влаштовує, то ви її особисто можете підписати і особисто виконувати. Тому що в такому вигляді вона точно через парламент не пройде не за будь-яких обставин.
Угу. Ну, власне, якщо ми вже почали бесіду про шал цунамі, заяв спростувань, спростувань заяв, чатики, сигнали, секретна, несекретна інформація, реакція. А де ота, знаєте, фінальна кнопка, фінальне слово, фінальна подія, яка таки змусить переглянути нинішню політику Білого дому, всю команду Дональда Трампа?
Така вона вже наступила. Дивіться, після 12-годинних розмов в Саудівській Аравії реально ж ні про що не домовились. Реально. Є три різних заяви.
12 плюс 5, я нагадаю, раптом що так.
Да, 12 плюс 5, нічого ж не було. Сьогодні росіяни, он Карасін виступає, ми ні про що домовлятися не будемо. Будемо бити далі по енергетиці, наприклад. Так? У них же ж жодної домовленості немає. Ну, тобто американська дипломатія, ну, з самого початку треба було йти правильним, зрозумілим шляхом. Кріпити євроатлантичну єдність, в тому числі з європейців. У європейців не виникало питань би, навіщо їм американська зброя, а це величезні гроші, на хвилиночку, там трильйони доларів, якщо рахувати за 10 років. Був би союзник у вас у торгівельній війни проти Китаю, так? Добивайте Росію разом з Україною. Все було так. Тільки вони пішли по зовсім іншому колу. Вони вирішили піти, знаєте, таким, замість щоб прямо піти, вони вирішили піти обхідним шляхом. Чим закінчилася розмова після в Саудівській Аравії? Тим, що
А вам як, по версії кого? Американців чи по іншій версії?
ні, все не дивіться. Це очевидно, просто бачите інше. От Рубіо сказав, Все, що там наговорили, можливо тільки коли Європа буде знімати санкції. Здрасте називається, да? Тобто ви там щось обіцяли, <laughs> говорили, що це позакінчується, а виявляється, тепер Європа повинна кроки. Ви повикидали Європу, посварилися з Європою, і тепер виявляється, за дивним збігом обставин, що без Європи і без України неможливо нічого зробити. Ну, тобто тут, ну, провал на провалі в дійсності, цуцванг на цуцванг. Тим більше Росія сказала, що ми не будемо нічого це виконувати, тому що американці не можуть дати те, що вимагають росіяни, а росіян, в принципі, американцям немає чого дати.
Для тих, хто не грає в шахи, цугцванг – це ситуація, коли кожен наступний хід погіршує ситуацію на шаховій дошці.
Так, да.
Але тут ще ж є фактор часу, тому що можна не робити жодних ходів, але час спливає. Вже мова навіть не про 24 години, і не про 100 днів, і не про 20 квітня, очевидно.
Да, так.
А чи є дедлайн у Трампа і Путіна для того, щоб контактувати? Бо Пєсков уже заявив, найближчим часом контактів не буде.
Ну, не буде, тому що нема про що говорити. У США є, ну, правильний шлях. Це повернутися в дружню євроатлантичну сім'ю, дати Україні ту допомогу, яка потрібна, для того, щоб, по-перше, врятувати репутацію американської зброї. Україна ж люб'язно готова буде врятувати репутацію американської зброї. Тому я вважаю, що Україна <laughs> взагалі повинна розмовляти з виробниками зброї американської, сказати: шановні, ви втрачаєте гроші, а гроші великі, так? От ви зараз заявили про те, що будете робити шосте покоління літаків F-47, так? А тут виникне, знаєте, як в тому анекдоті, нюанс. А хто це буде купувати? Хто не знає, F-35 – це ж міжнародний проект. Він же був задуманий 20 років тому. А країни-покупці, в тому числі європейські, внесли аванси, заключили довгострокові контракти, що вони будуть викупати це. А тепер вони бачать, а це що виявляється, у будь-який момент воно не може не стріляти в Росію. Навіщо тоді ми це купуємо? Один літак всього-то 125 мільйонів коштує. І Канада говорить, а навіщо нам це купувати? Португалія говорить, навіщо це купувати? І це раз питання на 50 мільярдів доларів. Ну, тільки дві країни. Тобто тут Україна повинна діяти, як я вважаю, зі спонсорами цих політик. З вас три ескадрилі F-35. Доводьте, як вони будуть літати, як вони будуть боротися з Росією. Це ваші проблеми. Ваші проблеми. Так що рухайтесь, давайте швидше. Якщо проблеми з пілотами, саджайте цих ветеранів ВПС Сполучених Штатів Америки, вони з задоволенням сядуть на ці літаки, тому що впевнений, що там є купа бажаючих це зробити. Якщо проблема з громадянством, Україна протягом доби видасть всім українські паспорти, це будуть українські пілоти. Але це питання ваших грошей і ваших інтересів в першу чергу. Тобто слід бути проактивними все рівно. А так, ну, немає про що, ну, не буде зустрічатися Трамп з Путіним, тому що немає про що говорити.
Ну, це ви зараз про правильний шлях, який там повинні обрати американська адміністрація.
Так.
А
Підштовхувати треба, підштовхувати, да.
А чим зараз ще підштовхувати? Ну от Росія, мабуть, підштовхнула, чим могла зі свого боку.
Ну от.
Нам чим підштовхувати, Європі чим підштовхувати. Окремо, кому Європі?
Європа повинна, перше, все впирається в гроші. Європа повинна замість цієї говорильні, яку вони продовжують говорити, нарешті скинути з грошима, дати нарешті американцям, там, наприклад, 20 мільярдів на закупівлю американської зброї для України зараз, так? Дати українському, ну, щоб американці одразу ж заспокоїли. Я вас запевняю, у Трампа різко буде змінюватись настрій, тому що він не готовий віддавати, але він готовий продавати зброю, так? А далі це інвестуйте в українське ВПК, ми готові вам забезпечити багато чого, і підтримка наших виробничих циклів. У нас проблема незавантаження підприємства. В Україні є унікальні технології, які є тільки в Європі, може навіть США вже немає. Це стосовно дронів, боротьби дронів і ракети, наприклад. Чим ви можете замінити томагавки? Можемо замінити. У нас в Україні є досвід виробництва ракети на 15 тисяч кілометрів. Сатана на Южмаші те, що робило. Давайте інвестуйте гроші, і Україна і дешевше, і швидше багато вам що зробить. І вам не потрібно буде в такій кількості американська зброя. Причому ми ж кнопку вам що можемо забезпечити. Ви самі будете контролювати, куди воно буде літати, так? Але для цього ми повинні кроки робити, так? Наприклад, дозволити підприємствам ВПК експорт робити. У нас же ж надзвичайно така маразматична ситуація, коли простоюють підприємства, спеціалісти їдуть за кордон, підприємства переводять за кордон, тому що немає можливості експортувати і платити людям зарплату, а експорту немає. Не забезпечена секретність підприємств ВПК, зараз там законопроект просувають. У нас хайп підняли, що закривають реєстри. Бігають всі там різно, не розібравшись в темі. Там же питання стоїть якраз в обмеженості доступу до реєстрів. Бо росіяни, маючи вільний доступ, так, не закриваються реєстри, це брехня. Маючи вільний доступ, може знайти, де живе фахівець, наприклад, важливий з підприємства ВПК. Можна вирахувати, де директор живе, де головний інженер, де знаходиться це підприємство. Ну просто, не просто в відкритому доступі. Там же обмеження стоїть, що якщо ти заходиш, у тебе ключ, тобто ти повинен ідентифікувати себе. А хто тут шукає у нас підприємство, да, наприклад, і по реєстрах ходить. А то у нас хто завгодно може зайти, і, звичайно, цим користуються росіяни в тому числі. Законопроект повинен бути ухвалений 12258, який скасує оцю абсолютно маразматичну систему, коли на один крок, будь-яку дію, по 3 штрафи прилітає на виробника.
Тут слід різняти виробника зброї українського і імпортера. Це абсолютно дві різні функції, так? Тому що під ризиками саме виробники знаходяться. Ракети прилітають, непостачання зброї, цього, комплектуючих може бути і так далі. Спростить їм життя. Теж хай підняли, що там якась корупція. Яка корупція? Ви на кого працюєте? І знаєте, що мене дивує, коли кричать, це ж лобізм. Звичайно, лобізм. А що повинен бути лобіюватися зараз, як не підприємство ВПК, які забезпечують нам безпеку? Ви ж бачите, яка проблема з постачанням зброї, що можуть бути дати, не дати і так далі. Це конкретні кроки, які ми повинні робити. У європейців повинні гроші давати. Все ж гроші в дійсності впираються. Чи є у європейців гроші для забезпечення перекрити, наприклад, відсутність фінансування Сполучених Штатів, наприклад? Та є у них гроші. Є купа грошей. Наприклад, вільні гроші є у Норвегії, припустимо. 1,7 трильйона. 1,7 трильйона у них,
Яка, здається, найбільше виграла, да?
яка виграла більше, що немає російського газу, і у них є кордон з Росією суходольний.
Російського газу.
І знаєте, чогось мешканці Норвегії, за останніми даними опитування, щось припинили вірити в НАТО. З 87% знизилось до 40%. Цікаво, що це сталося, да? Тому ми повинні це формувати в першу чергу коаліцію з тими країнами, які більше за всіх в ризику. Це Польща, Північна Європа. А Північна Європа – це і гроші, це і технології, тому що Швеція дуже гарна ВПК, наприклад, у них. Так? Інтегруватися в першу чергу з ними. Інше, якщо ви не хочете насилати там, ну це не миротворців, я вважаю, неправильно називати там, це стабілізуючі сили. Так? Ну так виділяйте гроші на утримання української армії, наприклад, так? Або виділяйте гроші, щоб українця, якщо у нас не вистачає людей, ну докуповували, вибачте, людей з інших країн. Чи це великі гроші для Європейського Союзу? Та це копійки для Європейського Союзу. Ну, наприклад, 100 тисяч найманців, якщо їм платити по 3 тисячі доларів, коштує 3,5 мільярда на рік. Чи може європейці це собі дозволити? Можуть. Тобто тут все впирається в гроші. Не це, знаєте, всі ці історії, ми тут вас підтримуємо і так далі. Треба мислити по конкретиці, так? І задавати конкретне запитання. Тоді все рухатись буде в правильному напрямку.
Після зустрічі 27 березня в Парижі учасники цих перемовин про те, як захистити Європу та й світ від путінської навали, французькі і британські представники приїдуть в Україну для того, щоб, ну, така цитата була, знаєте, розказати військам України, як їм планувати свої подальші дії.
Це ще питання, хто кому повинен розповідати.
Та, у мене, по-перше, це питання.
Да.
По-друге, можливо, вони привезуть якусь секретну зброю, секретні плани, секретні дані, секретну інформацію, про які ніхто досі не знає. Чи як?
Ну, давайте так.
Чи секретні ліцензії, дозволи?
Ні, ну давайте. Це по лінії ВПК повинно відбуватися, так? В принципі, сподіваюся, що це так і буде. А от стосовно досвіду, ну дивіться, у Британії ніколи не було потужної сухопутної армії. Вони, ну, за часів, наприклад, розквіту імперії їхньої, у них в основному військово-морський флот був, так, і у них сухопутна армія достатньо мала була завжди. Досвід, звичайно, має Франція, але чи має Франція, ну, такий зараз, післявоєнний досвід, це теж велике питання, тому що ми повинні, знаєте, теж розуміти, що по технологіях особливо Україна випереджає багато країн Європи і не факт, що не випереджає Сполучені Штати Америки. От, наприклад, чому виникає питання стосовно F-35 всіх літаків? Навіщо такі дорогі літаки? Чи можна модернізувати, наприклад, F-16, так? Там дати радар, навісити зброю, і він, наприклад, буде центром для групи дронів, наприклад. Це ж дешевше буде коштувати, дешевше значно буде коштувати.
Тим паче вони у них між собою інколи стикаються.
Так, да, є платформа, яка може використовуватися достатньо універсально.
Війни немає, літаки втрачають.
Тому тут Україна пропонувати повинна свої розробки. Там от Зеленський досить правильно сказав, хто нам допомагає, той отримує досвід доступ до розробок. Правильно, правильно. От так от хочете доступ захищеними себе відчуваєте, ласкаво просимо до нашого магазинчику. Так? В даному випадку ви будете пріоритет мати, тому що тільки України є такий пріоритет, які технології, які можна робити, але в обмін на щось. Що ви отримуєте? От де фінансування, наприклад. Ми розуміємо, я розумію, в чому проблема ЄС. Не всі відчувають ризики такі. Ну, наприклад, Португалія і Естонія, не, знаєте, відчувають ризики по-різному, м'яко кажучи.
По-різному, так.
Але тут питання в тому, що навіть в Європейському Союзі, в ЄС, є в договорах питання взаємодопомоги під час військової агресії. Це теж існує. І навіть під час, як і в НАТО, так, в тому числі. Тому, якщо ви не готові розділяти ризики, наприклад, надсилаючи солдат, гроші давайте. Гроші у вас є. Причому дуже-дуже багато. Ви можете профінансувати все, що можливо. Я не пам'ятаю, це Черчилль, по-моєму, перефразовували, чи перефраз його був, що він сказав, війна виграється з трьох на трьох китах. Гроші, гроші та ще раз гроші. Чому? Тому що якщо не вистачає, я вам сказав, особового складу, от чому зараз Росія виграє? У них є гроші, вони можуть докупити людей особового складу, привозять з різних країн. Далі, немає озброєння, вони йдуть там в КНДР, все інше, там кооперуються. Тобто у нас питання знову-таки в грошах. Гроші є в ЄС, вони відчувають ці ризики. Частина на закупівлю американської зброї, поки вона потрібна, так, тому що є критичні технології, які, ну, не виробляють європейці. Наприклад, ракети для Петріота, це тільки виробляють тільки американці. Або запчастини для F-16. Це, ну, теоретично десь контрабасом можна буде завести, знайти, але це теж велике питання, чи є такі ризики стосовно цього, чи можливо уникнути, точніше, ризиків. Тому українці повинні мислити абсолютною конкретикою. Те, що Європа рухається добре, те, що це була коаліція охочих, яку ви бачили, ви фактично бачили новий формат НАТО.
Тому що НАТО в старому вигляді вже не існує. Я думаю, що все це вже підозрюють про це. Ну, є ще Рютте, є ще офіс в Брюсселі. Рютте правильно приїхав на цю тусовку, тому що, якщо що, можна буде нову посаду отримати. Все він правильно розуміє. От, наприклад, там не було Угорщини і Словаччини. Ну, тому що, якщо ви не хочете брати участь, заблокували фактично НАТО як організацію, тоді будемо <laughs> формувати по-іншому, так? Тоді будемо обходити вас, і тоді ви самі будете бігати і проситися вже в нову безпекову структуру, яка буде побудована з зовсім інших принципах. Скоріше за все, на двосторонніх договорах про взаємодопомогу. Ну, в першу чергу йдеться про Північну Європу, Східну Європу, країни Балтії і Центральну Європу. Ну, там Україна, Польща, країни Балтії, Румунія, Болгарія може бути, Чехія, скоріш за все, і країни Північної Європи, тому що вони відчувають головне, які знаходяться під ризиком атаки. Цього потенціалу цих країн, ну, достатньо, принаймні, там, армійського, фінансового і технологічного для того, щоб створити ефективну армію, ефективний опір. А далі, хто не хоче надсилати це стримуючи, нам не потрібні миротворці. Україні потрібні конкретні армії, які прийдуть сюди для того, щоб захищати кордони, східні кордони ЄС. Так? Якщо ви не готові надсилати таких людей, то платіть гроші, привезуть з інших країн будуть люди.
Стосовно Чехії, от, там заявили в Празі, що і цього року ми можемо поставити ту кількість снарядів, яка була обіцяна і поставлена минулого року, 1,5 мільйони, але і це плюс до 2 мільйонів, які Європейський Союз зобов'язався. Мене бентежить, що тут березень кінця добігає, а формулювання звучить в стилі «ми і цього року можемо».
Давайте так. Зброя в достатній кількості є в наявності, щоб тут і зараз тільки в Сполучених Штатах Америки. Ми повинні це чітко розуміти. Знову повертаюся до питання грошей. Дайте Трампу вже там, не знаю, 20 мільярдів, скільки там на закупівлю американської, в першу чергу, зброї. Він буде задоволений. Україна виявиться взагалі найкращою країною, так? Зеленський виявиться його найкращим другом, як любить Трамп розвертатися, знаєте, на 180 градусів, всі претензії знімуться. Тому що він скаже, ну я привіз гроші в США, є робочі місця. От що йому подобається, от він завжди акцентує на цьому увагу, що привезли гроші, так, о, пішла те, що я хотів. Тому європейців, не, якщо вони не можуть виробити, а вони не зможуть це виробити, ну то що вони порізали свою оборонку. 20 років системно знищувалася армія промислової потужності в ЄС, в першу чергу. Всі сподівалися, що будуть захищати США. Так це тільки Сполучені Штати Америки, але це знову ми впираємося в питання грошей. Давайте грошей.
Ми ще питання часу впираємося, я все ж таки повернуся. Скільки часу є у всіх учасників цієї складної і кривавої історії?
Менше часу за всіх у Росії, час працює проти них. Україна, очевидно стає. Чого вони просять, щоб не били по їхній енергетиці? Тому що удари нарощуються, вони стають системними, взагалі зупинили Каспійську транспортну систему. Так, це та, яка належить американцям взагалі, через яку вони качають нафту казахську, яку видобувається в Казахстані. А удари настільки системні пішли, я думаю, що вони в курсі ракетної програми. Президент нещодавно заявив, є ракети і дрони на 3000 кілометрів. А що таке 3000 кілометрів? Це вже Уренгой. Це вже дістає до цих основ, де видобувається газ російський. І тому вони поспішають, тому така суєта починається, давайте вони будуть бити, тому що вони потерпають в першу чергу, тому що вони бачать, що Україна стає сильнішим. І далі, те, що Трамп провокує зараз міжнародну економічну кризу через свою політику, так, він це робить для того, щоб перезапустити американську економіку в першу чергу. Так? Ну, під час кризи хочуть перезапустити економіки. А це автоматично означає падіння ціну на нафту. І першим, хто постраждає від цього, здогадайтесь двох разів. Звичайно, що Росія. І тому вони поспішають в дійсності. Час працює все рівно проти Росії, як би вони не хотіли. А нинішня дипломатія, яка от Сполучених Штатів, вони намагаються вирішити два завдання, які неможливо вирішити одночасно. І перезапустити американську економіку, так? А це автоматично тягне за собою падіння ціну на нафту. І врятувати Росію, як вони робили останні 150 років. США 150 років системно рятували Росію від кризи. Така у них була політика. Вперше вони рятували від голоду ще наприкінці 19 століття, ще за царських часів.
Та Аляску коли купували, ще тоді врятували, так.
Аляску потім в 20-х роках більшовиків рятували від голоду, коли вони роздовбали всю країну. Сталіну хто продавав технологію? Що Рузвельт не розумів, навіщо Сталіну військові технології, важка промисловість? Все він чудово розумів. Ну і згадайте історію з Радянським Союзом, як тут президент приїжджав разом з Маргарет Тетчер в Київ і розповідав про, що не треба виходити з такої чудової країни, як Радянський Союз.
Ну, ще ви пропустили відновлення після Другої світової війни, і хто саме, і які саме заводи працювали на території Радянського Союзу, і які фахівці були?
Ні, вони забрали, почекайте, вони забрали. Ні, це єдине, німецьких фахівців забрали з Німеччини, перевозили, ядерна програма робилася,
Фахівців забрали?
У нас тут 20 секунд ще, я хочу встигнути спитати, 30-денне перемир'я і його доля по завершенню 30 днів немає.
це, да. Так його немає. Яке?
Все. От бачите, 20 секунд.
Немає його і не буде, да.
Щонайменше 6 разів по енергетичних об'єктах били росіяни по українських, відповідно. А далі говорять про те, що ми не дотримуємося перемир'я, якого ніхто не підписував, не оголошував, зрештою.
Так.
Дякуємо дуже. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами.
Спасибі. Дякую.
Далі новини від наших колег Людмили Добровольської і Наталії Дмитрук. Вони вже готові зарепрезентувати свіжу добірку.
Бережіть себе.